Вітаю, шановне товариство! І у сьогоднішньому нашому відео я вирішив трохи відійти від звичних оглядів новин і запропонувати вам дещо інше, урізноманітнити наш контент розмовами про історію, але не просто про минуле, але про те, що напряму впливає на наше сьогодення і майбутнє. Бо, як показує практика, без ідеї та ідеології навіть найкращі армії та найсучасніші дрони не можуть гарантувати перемогу. І у цьому відео ми згадаємо постать, яку досі хто мало знає належним чином. Людину, яка першою оголосила ідею самостійної України, не як автономії в імперії, а як повноцінної, незалежної держави з чітко визначеними національними інтересами. Микола Міхновський – перший український націоналіст, ідеолог, який не просто мріяв, а створював організації, писав маніфести та формував перші українські полки, закладав фундамент тої ідеї, яку нині намагаються реалізувати сучасні захисники України з Азову та інших добровольчих формувань. Сьогодні ми простежимо, як його ідеї від самостійної України до національного егоїзму крок за кроком формували українську ідентичність у ХХ столітті і якого саме ідеологічного елементу бракує нам зараз, аби перемога була не лише у військовому, а й у стратегічному сенсі. Таким чином, переходячи до суті, давайте сильніше заглибимося в ідеї Міхновського, які пізніше стануть фундаментом українського націоналізму і послугують базою для ідеології таких організацій, як Українська військова організація, Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія. Міхновський, народжений у 1873 році в селі Турівка на Полтавщині, був нащадком старовинного козацького роду. Його батько, священник, проводив богослужіння українською мовою та прищепив синові любов до українських пісень і дум. Це середовище сформувало в Миколі глибоке відчуття національної ідентичності, яке він пізніше висловив в своїй брошурі «Самостійна Україна». У ній Міхновський вперше чітко сформулював ідею повної незалежності України, відкидаючи ідею автономії в межах імперії, яка тоді панувала навіть в українофільських кругах. Він вважав, що українська нація має право на самовизначення, базуючись на історичних і на природних правах. Його концепція здорового націоналізму полягала в тому, що кожна нація має право на самостійне існування та розвиток. Він закликав до національного егоїзму, який би не перетворювався в сліпий шовінізм, але б який захищав інтереси власного народу. Міхновський також був одним із перших, хто наголошував на необхідності створення української армії. Він вважав, що без власних збройних сил українська нація не зможе захистити свою незалежність. І ця його ідея згодом стала ключовою для багатьох націоналістичних організацій.
Його вплив простежується в діяльності Української військової організації, ОУН та УПА, а також сучасних формувань, такі як УНА-УНСО та Полк Азов. Всі вони в тій чи іншій мірі спираються на ідеї Міхновського про національну гідність, самостійність та необхідність захисту власної нації. Тож бо таким чином можна сказати, що здоровий націоналізм Міхновського став не лише ідеологічною основою, але й практичним дороговказом для багатьох поколінь борців за українську незалежність. І тож бо якщо здоровий націоналізм був ідеологічним мотором Міхновського, то його головною мапою була ідея етнічної соборності, бачення України як єдиної нації, що простягалася від Сяну по Кавказ. Це не просто красиве гасло з відомої брошури, а цілком реальна геополітична програма, в якій кожен клаптик української землі від Галичини до Кубані був не просто метафорою, а частиною живого цілого. Міхновський не визнавав колоніальної логіки імперій, які розрізали Україну на шматки, частину записуючи в малороси, частину в австрійці, а ще частину в чорносотенних козачків Кубані. Для нього все це був один народ, одна кров і одне право на незалежну, єдину та соборну державу. Це бачення тоді було революційним, особливо на тлі ліберальних течій тогочасної української інтелігенції, яка звикла думати лише в межах губерній і дозволених культурних ініціатив. У той час, коли більшість діячів мріяли лише про автономію в складі Російської імперії, Міхновський уже креслив кордони майбутньої України, що мала включати навіть ті регіони, де українців примусово асимілювали або розмивали штучними етнонімами. Саме тому в його уявленні етнічна соборність – це не тільки географічна амбіція, а й акт історичної справедливості. Цікаво, що перші натяки на цю ідею з'явилися у Міхновського ще в юнацькі роки, коли той навчався у Харкові. Там він особисто ознайомився з кубанськими козаками, які попри все спілкувалися українською, дотримувалися звичаїв і навіть співали ті ж самі пісні, що й слобожани. Цей досвід справив на нього сильне враження, і вже тоді він починає писати ескізи майбутніх політичних програм, де Кубань – це Україна, попри всі утиски з боку царської влади. Зрештою, у 1900-х роках він навіть виступав за створення підпільних сіток впливу серед українського населення Кавказу, зокрема у військових частинах. Його ж проект Конституції 1905 року фактично перший політичний маніфест незалежної України. І передбачав він федеративний устрій держави, до складу якої мали увійти всі землі з українським етносом, включно з Кубанню, Холмщиною, Берестейщиною та Пряшівщиною. Це не була утопія, це був виклик, звернення до всіх, хто відчував себе українцем, навіть якщо імперські кати відмовляли їм у цьому праві. Тому, коли Міхновський говорив про від Сяну по Кавказ, він не просто вимальовував абстрактну національну поезію, він мав на увазі конкретні регіони і долі людей.
І насправді цей підхід до національного об'єднання виявився пророчим. Пізніше саме він стане ідеологічною основою для націоналістичних рухів ХХ століття. Вони не просто боролися за незалежність, а вели свою боротьбу саме в межах етнічної соборності. Саме тому для українських повстанців Кубань не була чужою, а Сян не був польською справою. Це було повернення до джерел, до ідеї, яка народилася в серці харківського студента, що писав маніфести в пориві гніву проти імперської несправедливості. Та, можливо, найцікавіше це те, як ця ідея дожила до наших днів. Її несуть у собі ті, хто воював в УНА-УНСО, і ті, хто тримає фронт сьогодні, бійці Азову, Правого сектору та інших націоналістичних підрозділів. Для них карта України – це не політичний компроміс з кордоном 1991 року. Це питання крові, ідентичності і спадкоємності боротьби. Вони, можливо, і не читали брошуру Міхновського, але живуть згідно з її сенсом. А гасло «Від Сяну по Кавказ» із гасла стала стратегією і, можливо, як особисто я надіюся, пророцтвом. Тож бо, коли Міхновський казав, що українці повинні мати свою державу або загинути, він мав на увазі не тільки мітинги, брошури й петиції. У його розумінні, нація, яка хоче бути вільною, мусить навчитися брати зброю і бити. Не оборонятися, а саме бити. І це дуже актуально в наш час. Його погляди на визвольну боротьбу були непримиренно жорсткі. Вже у перших його виступах на початку ХХ століття звучали ідеї збройного повстання, революційного насильства та самостійницької війни. Це було нечувано для українського середовища того часу, яке ще дихало етнографічними розвідками, культурництвом і компромісами з імперською владою. А Міхновський натомість ходив із шаблею і не цурався дуелей. Так, вам не почулося. Він і справді ходив із шаблею. Цей романтичний жест був не лише театральністю, він демонстрував його переконання, що майбутнє України вирішується не на кафедрах, а на полі бою. У 1900-х роках він вже намагався створити перші збройні формування на основі студентства, готував людей до партизанської боротьби та мав зв'язки з підпільними мережами в армії. У 1917 році, після падіння царизму, Міхновський одразу виступає за негайне формування українських збройних сил і робить це не на словах. Він стає першим ініціатором створення першого українського полку імені Богдана Хмельницького, фактично першого в новітній історії бойового підрозділу регулярної армії з національною ідентичністю. Його виступи перед солдатами у військових частинах – це вже не політична агітація, а справжня мобілізація. Він переконує українців залишити російську армію і ставати під синьо-жовтий прапор. І коли Центральна Рада гальмує, граючи в автономію, Міхновський знову йде попереду, він озброює людей, створює ради офіцерів та намагається перетворити армію на армію української нації. Але, як і завжди, надто радикальний для обережних, надто швидкий для повільних. Його ідеї розбиваються об інертність УЦР, яка боїться незалежності більше, ніж залежності, і Міхновського відтісняють на маргінес. Проте зерно вже було посіяне. Саме це зерно проросте в 1920-х роках у середовищі колишніх вояків УНР, галичан і молодих націоналістів. Українська військова організація, створена Євгеном Коновальцем, по суті стала військовим продовженням міхновського світогляду. Організація замість партії, саботаж замість дискусій, постріли замість дебатів. УВО, а згодом і ОУН, перенесуть цей підхід у нову добу – добу терору, саботажу та партизанки, коли їхні члени вбивають радянських дипломатів, польських чиновників та зрадників, вони не цитують Міхновського, але діють за його логікою. Збройна боротьба – єдино дієвий метод визволення. І в цьому велич його спадку, бо хоч він сам і не дожив до часів УПА, його образ, його стиль та його підхід – усі вони стали основою українського військово-націоналістичного мислення. Для майбутніх підпільників і повстанців він був не просто теоретиком, він був типажем, радикальним, озброєним та безкомпромісним українцем, який не чекає дозволу на визволення. Це той дух, що передається не через книжки, а через кров. Уже в 1930-х роках молоді бійці ОУН формували свої бойові групи, знаючи, що стоять на плечах гіганта, що їхня справа не нова, а продовження. Ідея про те, що український націоналізм не може бути пацифістським, що його природна форма військова, бере початок не з Бандери, а саме з Міхновського. І саме тому в історичному ланцюгу від Богдана Хмельницького через Міхновського і до УПА, і далі до сучасних добровольчих батальйонів, він стоїть як міст. Людина, яка першою перевела українську національну ідею з культурної площини у військово-політичну. Людина, яка сказала: «Нація – це той, хто бореться», і тим самим запалила вогонь, який палає і досі. При цьому, закликаючи до збройної боротьби, Міхновський жодного разу не відкидав важливість слова і культури, бо нація починається не лише з кордонів, а з мови, з пісні, з самоідентифікації. А з цим у тодішніх українців були великі проблеми. Більшість освіченого населення імперії, і українці тут не виняток, спілкувалися російською. Українська ж існувала десь на рівні селянського говору.
колискових пісень і заборонених книг, які передавали з рук в руки. Міхновський же натомість усвідомлював, без мовної революції не буде ніякої держави, бо раб говорить мовою пана, а вільний своєю. Саме тому він виступав за українізацію в усіх формах, від урядового діловодства до військових команд. І це була не просто політична забаганка, це була боротьба за душу нашого народу. Не може бути нації без мови, казав він. І не просто казав. Усі свої тексти, промови і заклики, навіть юридичні документи Міхновський послідовно писав українською, навіть тоді, коли це виглядало як виклик, знущання з імперського порядку і як свідома провокація. Цей лінгвістичний фронт став його персональним майданом. І тут варто згадати один із найбільш символічних і водночас недооцінених епізодів – його участь в культурному концерті. Так-так, у справжньому концерті, де головною зіркою стала Енеїда Івана Котляревського. У 1900 році в Харкові, де Міхновський активно працював як адвокат і політичний діяч, влаштували літературно-музичний вечір, присвячений Енеїді, першому в історії твору, написаному живою українською мовою. Здавалося б, культурна подія не більше. Але ні, для Міхновського це був акт культурної війни. Його виступ на цьому вечорі став чітким маніфестом. Ми нація, і ми маємо свою мову, свою літературу, свою естетику і свою сміхову культуру, що може бути навіть гострішою за будь-яку сатиру. Енеїда в його баченні не просто бурлеск про козаків у латах, а символ спротиву, символ живучості українського духу, який навіть пригнічений уміє сміятися з імперії, з колоніального маразму і з самого себе. І тут варто розуміти ще одну річ. Міхновський не був просто діячем-теоретиком. Він прекрасно розумів силу мемів ще до того, як це стало мейнстрімом. Тоді не було твіттера чи телеграм-каналів, але були сатиричні вірші, були глузливі тексти і були пісні. І все це він використовував у своїй боротьбі. Його стиль – не суха казенщина, а живе, іронічне і іноді навіть нахабне слово. І це слово було україномовним. Можливо, саме тому його не пробачили ні росіяни, ні польські шовіністи, ні навіть власні обережні соратники. Бо українець, який не боїться говорити своєю мовою, ще й робить це сміливо, красиво і з вогнем, це вже не просто патріот, це загроза. По суті, Міхновський став тим, хто дав мові не просто право на існування, а й статус зброї. Зброї, якої росіяни бояться і по сьогодні. Мова стала інструментом мобілізації, пропаганди і формування нової української еліти. І в цьому ще одна його революція, про яку часто забувають – революція лінгвістична. Коли сотні, а потім тисячі молодих людей почали говорити, писати і мислити українською, не з обов'язку чи етнографічного інтересу, а з ідейної потреби бути собою, це був вже не поступ, це був прорив. І в цьому прориві не згасна присутність Міхновського, адже він перетворив мову з ностальгійного символу у бойовий прапор.
При цьому, коли Міхновський у 1900 році писав про необхідність армії, коли говорив, що нація, яка не хоче годувати власного війська, готуватиме чуже, він, звісно, не міг уявити ні Іловайська, ні Маріуполя. Але чорт забирай, як же точно він це передбачив. Бо вся наша історія у 21 столітті – це історія війни. І водночас історія того, як старі ідеї знаходять нове м'ясо, нову кров і нову шкіру. Ці слова не залишилися мертвими рядками в архіві. Вони проросли в людях, які в 90-х роках у дикому і незрівняному хаосі пострадянських років створили УНА-УНСО. Вони були божевільними, без структури, без формування, без політичного даху, але були з ідеєю. І ця ідея – нація понад усе. Вони їхали в Придністров'я, воювали в Абхазії, в Чечні і бачили скрізь одне й те саме – імперію, яка не здохла. І це штовхало їх до думки – або ми, або нас. Для унсовців Міхновський був не просто натхненником, він був пророком. Його візія озброєного націоналізму була для них дороговказом. Вони не чекали, поки нація дозріє. Вони вважали, що націю треба гартувати. І не в салонних дискусіях, а в окопах. І хоч багато хто з них був хаотичним, романтичним або суперечливим, вони продовжували ту лінію, яку провів Міхновський. Не може бути держави без людей, готових за неї вбивати і помирати. А потім 2014 рік, і Міхновський знову оживає, уже зовсім в іншому поколінні, в хлопцях, які 5 травня 2014 року створили батальйон «Азов». Хтось з них ніколи не читав «Самостійної України», але дух був той самий. Коли ти бачиш, як 20-річні пацани йдуть проти кадрової армії, однієї з найбільших держав світу, зі старими автоматами і патчем з ідеєю нації, ти розумієш, Міхновський живий. Бо він не лише про теорію, він про вибір. І цей вибір простий: або ти хазяїн в себе дома, або раб, третього не дано. Азов – це без перебільшення наступний рівень Міхновщини. Не в сенсі копіювання гасел, а в сенсі практичного втілення його філософії. Це армія нового типу, не наймана, не державна в класичному рівні. Це добровільна верства нових українських лицарів, тих, хто обрав не комфорт і не спокій, а боротьбу. І саме тому ворог боїться їх до судом, бо вони втілюють те, чого Російська імперія ненавидить. Молодих, красивих, зібраних, патріотичних і небезпечних. І так, вони не ідеальні, вони роблять помилки, але головне, що вони не втратили віри в себе, як в останній бастіон України. І коли на початку повномасштабного вторгнення весь світ казав, що Київ впаде за 3 дні, саме тоді такі підрозділи, як Азов, стали тими, хто сказав: ні, тут буде кінець Москви.
Це і є Міхновщина 21 століття. Це вже не просто книжка, це форма життя, це дисципліна, яка виростає з віри. Це структура, яка тримається не на бюджетні кошти, а на ідеї. Це традиція, яка йде не з музею, а з фронту. Тому, коли ми сьогодні дивимося на фотографії Маріупольської оборони, коли слухаємо розповіді визволених полонених з Азовсталі, коли читаємо щоденники командирів і рядових, які тижнями тримали позиції в пеклі, ми бачимо Міхновського, тільки вже не в сурдуті, а в броніку, не з пером, а з автоматом. Але все ще з тим самим поглядом, холодним, переконаним і з вірою в те, що Україна – це не територія, а нація з правом на злість, на зброю і на перемогу. І тут ми плавно підходимо до однієї з головних тез Миколи Міхновського, а саме до імперіалізму. Коли ми говоримо слово «імперіалізм», в уяві одразу постає щось темне, жорстоке і загарбницьке. Нам роками втовкмачували, що це щось погане, чуже і огидне. Але якщо подивитись, то це те, чого якраз таки Україні і не вистачає. Міхновський це розумів ще тоді, коли Україна не мала навіть тіні незалежності. Його ідея – це не просто про відновлення держави, а й про її експансію. Про Україну, яка не обороняється, а наступає, яка не чекає милості, а диктує правила, яка не вічно плаче про свої страждання, а ламає щелепу тому, хто зазіхає на її життєвий простір. Згадаємо, ще у самостійній Україні Міхновський окреслює межі нації не тільки за мовою і кров'ю, а й за політичним вибором. Від Сяну по Кавказ – це не географія, це претензія і виклик. Це відмова бути колонією навіть у думках. Та хіба тільки він, всі сильні гравці в світі стали такими завдяки імперському мисленню. США – глобальна імперія з власною культурною машиною. Китай – не просто країна, а проєкт на століття вперед. А Росія – це звір, що живе лише тоді, коли пожирає інших. І тільки ми досі соромимось думати про себе, як про силу. Чому? Бо нас змусили, бо нас з дитинства привчали, що бути українцем – це про терпіння, це про пісні, про сльози і про журбу, а не про велич, наступи і амбіції. Але світ не дає часу для сентиментів. У 21 столітті виживають лише ті, хто готовий до наступу. Україна, якщо хоче існувати, має мислити імперськи. Не в сенсі поневолення, а в сенсі сили, в сенсі суб'єктності і в сенсі поширення власного впливу, культурного, політичного і військового. Бо якщо не ми, то це буде робити хтось інший, і це не метафора. І тут Міхновський знову стає сучасним. Він не був мрійником, він був холодним стратегом. Він розумів, що держава – це не клуб моральних ідей, а структура сили. І або ти її маєш, або зникаєш. Тому український імперіалізм – це не розкіш, це необхідність. Ми не можемо дозволити собі бути мирною нацією не після Бучі, не після Сум, не після Києва, не після Ірпені і не після Маріуполя, не після тисячі розстріляних у спину, Ми маємо право йти далі, до Кубані, до Брянська, до всіх місць, звідки на нас прийшло зло. Не з помсти, а з логіки виживання. І це не значить, що ми маємо стати такими, як Москва. Ні. Але ми маємо стати тими, кого Москва боїться. Ми маємо стати силою, з якою рахуються. Ми маємо стати тими, хто задає тон, формує порядок денний і штовхає історію вперед. Бо інакше за все, що боролися Міхновський, УСС, УПА, УНА-УНСО та Азов, зникне. І залишиться лише мовчазна територія з піднятим руками догори населенням. Але ми не для цього живемо. Ось чому сьогоднішній націоналізм має бути не лише оборонним, але й наступальним. Ось чому ми маємо не лише зберегти націю, а й зробити її домінантною у своєму життєвому просторі, у своїй культурі і у своїй силі. І ось чому імперіалізм – це не каприз, а вимога. Вимога виживання. Ну а на цьому, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!